Привіт! Спробуй відгадати загадку. Найтепліший материк, він могуч та мальовнич. Там живе серед саван лев, жираф, кабан і клан. Що це? Так, це Африка. Давай назвемо тварин, які там живуть. Це лев. Це жираф. Це бегемот. Це слон. Це крокодил. Це носоріг. Це зебра. Давай пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивись уважно на картинки і подумай, який звір тут зайвий? Я думаю, ти здогадався, що зайвий тут вовк, бо він не живе в Африці. Подумай, хто тут зайвий? Зайвий кіт, бо він не живе в Африці, це домашня тварина. Молодець! Давай зробимо з тобою пальчикову гімнастику про наших звірів. Нумо зі мною. Ділили апельсин, нас багато, він один. Цю дольку дамо бегемоту, цю кашалоту, цю черепасі, цю дамо тигриці Асі. Ну а цю останню ми дамо жирафу Сані. Пропоную тобі вивчити віршик про жирафа. Вивчимо його легко з допомогою картинок. Дивись уважно на стрілочку, вона тобі допоможе і підкаже, та повторюй за мною. У високої жирафи є такі ж високі шафи. У малих жирафенят двоє менших шафенят. І у тата у жирафа є одна велика шафа. Давай ще раз повторимо, щоб добре запам'ятати. У високої жирафи є такі ж високі шафи. У малих жирафенят двоє менших шафенят. І у тата у жирафа є одна велика шафа. Повторюй фізкульт-хвилинку з нами.
У високої жирафи є такі ж високі шафи. У малих жирафенят двоє менших шафенят. І у тата у жирафа є одна велика шафа. Тепер сам розкажи вірш. Слідкуй уважно за стрілкою. Молодець, а тепер пригадай тварин, про яких сьогодні ми говорили на занятті. До нової зустрічі! Бувай!